Вітаю вас! Мене звати Калюжна Олена, я директор з маркетингу компанії «ІНТЕРКЕРАМА». Сьогодні ми запрошуємо вас на віртуальну екскурсію на завод «ІНТЕРКЕРАМА», де ми покажемо етапи виробництва найкращого в світі керамограніту IG Intergress.
Вітаю вас, шановні партнери, колеги і всіх, хто щодня продає керамограніт IG Intergress. А ми щиро дякуємо, що ви сьогодні знайшли змогу приєднатися до нашого вебінару. І сьогодні наш вебінар плануємо наступним чином. Він буде недовгий, всього 30 хвилин за часом, буде інформативно. Наприкінці у нас буде екскурсія онлайн по нашому заводу «ІНТЕРКЕРАМА». І наприкінці цієї екскурсії, як завжди, ви можете поставити питання. Тобто спочатку ми розказуємо, а в самому кінці нашого вебінару ви поставите питання, які у вас виникли протягом цього вебінару, або взагалі чи є якісь питання. Сьогодні з нами на нашому вебінарі директор з продажу компанії «ІНТЕРКЕРАМА» Челядін Олександр. Ви з нами?
Всім добрий день.
Добрий день. Так, і нашу захопливу екскурсію на наше виробництво ми проведемо сьогодні разом з директором по виробництву Максимом Соломнюком. Ну що ж, починаємо. Спочатку хочеться розказати трохи про наш завод. Скільки знає, хто нашому заводу років? 20. Наш завод був заснований в 2004 році. І тому наприкінці 2025 року нам вже буде 21 рік. На сьогодні нам 20 років. І це 20 років високої якості. І це не просто слова. Сьогодні ми разом з вами подивимось, як виробляється керамограніт, і ви самі побачите, чому ми кожен раз і наші партнери, і наші клієнти кажуть, що так, керамограніт є високої якості. В 2013 році була зареєстрована наша торгова марка IG Intergress, під якою зараз випускається наш керамограніт. І ці всі 20 років існування компанії ми маємо свої цінності, цінності нашого бренду, цінності компанії «ІНТЕРКЕРАМА». Так як компанія наша з історією, то, звісно, що цінності в нас залишаються незмінними. Так, наші модератори, будь ласка, хто увімкнув мікрофон, я вас прошу вимкнути. І наші модератори ще додають ті, хто приєднується.
Основні цінності бренду у нас остаються незмінні. Це наша преміальна якість, наш інноваційний дизайн, наші дизайнери відділу дизайну відвідують світові виставки, вони привозять нові дизайни, вони розробляють нові дизайни. Тому ми вважаємо, що ми інноваційна компанія. Також у нас завжди є ексклюзивний керамограніт, ексклюзивні варіанти інтер'єрів. Та наші дизайнери привозять з цих виставок дуже багато ідей, багато натхнення, і ми одні з українських виробників, які маємо різні трендові текстури, такі як не тільки полірована або матова, да, ми маємо ще, як ви знаєте, sugar-ефект, ми маємо 3D-текстуру, яка, до речі, є новинкою цього 25-го року. Наш керамограніт продукт чому світового рівня? Тому що ми використовуємо іспанські та італійські барвники та глазурі. Це ми використовуємо кращі в світі білі українські глини. Наш керамограніт де може застосовуватися? У ваннах, кухнях, вітальнях. Також можна його застосовувати ззовні. Це фасади, тераси, кафе, торгові центри, можна використовувати в офісах, басейнах, терасах. Також ми єдиний в Україні виробник формату 2400 на 1200 мм. На сьогодні ми залишаємося єдиним в Україні виробником цього великого формату. Також на нашому заводі можна зробити деякі речі під замовлення. Перше, це можна, у нас ми маємо сервіс по порізці керамограніту, ми його можемо під замовлення порізати на будь-який формат, який вам потрібен. І також під замовлення ми маємо керамограніт, який підсилюємо армованою сіткою. Це використовують зовнішні у фасадних об'єктах. І ми переходимо з вами. Не хочеться довго розказувати про те, який ми класний, я просто хочу, щоб ви самі все це подивилися. Ще приєднуються, ми додаємо всіх, хто бажає сьогодні приєднатися, і переходимо до нашого відео.
Доброго дня! Мене звати Соломнюк Максим, я є директор з виробництва ТОВ «ІНТЕРКЕРАМА». Сьогодні я познайомлю вас з технологією виготовлення керамограніту. Для виготовлення нашого продукту ми користуємось сировиною вітчизняних родовищ, які зберігаються в таких ось глинозапасниках. За допомогою ковшового навантажувача суха сировина потрапляє до вагових дозаторів. Після зважування суха речовина подається до стрічкового конвеєру для подальшого транспортування. Подріблення сухої речовини здійснюється у кульових млинах постійної дії.
Отриманий розчин глини, польового шпату та води подається на грануляцію до башторозпилювальних сушарок. А потім отриманий прес-порошок зберігається в силосах. Це була перша ланка у виготовленні керамограніту. Із сухої сировини ми отримали прес-порошок, який далі подається на дільницю пресів. На дільниці пресів з отриманого прес-порошка під високим тиском формується так звана плитка сирець. Далі подається до сушарки, де з неї вилучається надлишкова волога. Дільниця пресів – це друга ланка у технології виготовлення керамограніту, де на виході ми маємо напівфабрикат у вигляді плитки сирця. Наступний крок – це дільниця глазурування, де на плитку сирець наноситься ангоб, декоруючий шар та шар-закріплювач протекції.
Першим шаром наноситься ангоб, який готує поверхню плитки для подальшого декорування. Саме декорування здійснюється машинами цифрового друку. Останнім наноситься шар протекції, який захищає поверхню плитки під час експлуатації. Декорована плитка формується у слої та завантажується у спеціальні ящики, ролербокси, там, де вона відстоюється, втрачає залишкову вологу і переходить до наступної дільниці обробки, це дільниця печей, дільниця випалу. Ми здолали третю ланку нашого технологічного циклу – це декорування, глазурування. Тепер переходимо до випалу. Випал – це складний фізико-хімічний процес, метою якого є набуття плиткою кінцевих експлуатаційних характеристик.
Наступний крок – це ректифікація, надання плитки кінцевого номінального розміру. Ми пройшли майже весь шлях нашого технологічного циклу. Ми отримали з сухої сировини прес-порошок, сформували його, декорували його, випалили, надали йому кінцевого розміру. Останній етап нашої подорожі – це етап сортування. На дільниці сортування ми бачимо, як плитка розвантажується на саму лінію. Процес дуже схожий з завантаженням на лінії ректифікації, але у зворотньому напрямку. Сортування здійснюється візуально та за допомогою апаратної частини. Сортування проходить декілька етапів. Перший – це візуальний. Оператор відмічає, якщо є на поверхні плитки брак або другий сорт. Далі вимірювальна апаратура вимірює розміри, відхилення по горизонталі. Вся ця інформація від оператора, від машин поступає до штабеля формовочної машини, де в залежності від того, перший сорт, другий сорт за оператором чи другий сорт за параметрами машини, ми бачимо, як сортується плитка в окремі стопки.
Відсортована плитка формується у палети. Відсортована плитка формується у палети, які обтягуються термозбіжною плівкою та передаються на склад. В роботі нам допомагають такі ось помічники. Вони транспортують плитку між кожним етапом, роблячи процес повністю автоматичним та безперервним.
Тож давайте підсумуємо. Ми отримали суху сировину, з якої ми зробили прес-порошок. Далі сформували цей прес-порошок, надали йому міцності, декорували його, нанесли на нього шар, який захистить його під час подальшої експлуатації. Випалили плитку, обробили плитку на дільниці ректифікації, відсортували її. Все це за допомогою наших роботизованих помічників, які допомагають нам створювати керамограніт найвищої якості. Дякую за увагу.
Так, дякую всім, хто переглянули нашу віртуальну екскурсію. Скажіть, будь ласка, які ваші враження і ваші питання до нас? Можете вмикати мікрофончик і задавати питання.
Скажіть, будь ласка, чи буде можливість відвідати фабрику? І коли це може бути?
З приводу можливості ми зараз це розглядаємо. По-перше, ми маємо такий момент, що ми локально знаходимося в Дніпрі. І ну, ми майже кожен день, кожну ніч маємо атаки, і тому ми ще цей момент розглядаємо, наскільки це безпечно буде для відвідувачів взагалі, зробити такі, збирати екскурсії людей. Тому ми плануємо, але точні дати поки не маємо.
Є, доброго дня.
Ярослав, да, є питання.
Скажіть, будь ласка, скільки займає доставка з фабрики до Львова часу?
Часу. Все залежить від замовлення і від того, ну, тобто у нас же ж на умовах самовивозу доставляється товар. Тобто це найомний транспорт, який шукає наші ділери. Чи може я неправильно щось питання зрозумів?
Ну, все одно, дивіться, до прикладу, якщо в мене є запит на плитку, умовно, там 200 квадратів, і вона є на фабриці, за який час я можу її отримати у Львові, щоб самовивозом її забрати? Все одно у вас є якісь плюс-мінус терміни.
Ну, якщо вона є в наявності на складі заводу «Інтеркерама» і є замовлення і підтвердження замовлення ділера, подається транспорт на завантаження і робиться доставка. По часу я зорієнтувати не можу, все це залежить від того, як замовляється авто ділером заводу «Інтеркерама».
Дякую.
У кого ще є питання? Так, хочеться побувати на фабриці. Так, ми також дуже полюбляємо ці екскурсії, але вже відповіла, коли будемо матимемо змогу, щоб це було безпечно для всіх відвідувачів, тоді будемо планувати. Так, підскажіть, чи є офіційні представники фабрики по регіонах? Це наші ділери, наша дилерська мережа, вони є нашими офіційними представниками. Так, до дилера звертатися, так. А хто ще хоче задати питання? Скільки можна замовити порізки на фабриці на різні розміри? Все це індивідуально. Якщо у вас є якісь проекти, то ми можемо прорахувати все це. І тут було питання, ми його не проігнорували, це питання з приводу, яке сырьё зараз використовується. У нас є запаси, зараз ми використовуємо ті запаси, які ми зробили. Зробили ми дуже великі запаси, і поки нам вистачає. І на це ми відповідали вже не раз, ми використовуємо глину тільки з української території. Зараз користуємося тим, що є у нас в запасі. Які ще питання? У нас вебінар планувався на 30 хвилин, а ми в цей час вклалися. Якщо у вас будуть додаткові питання, ми на них відповімо. Ви можете їх надіслати. По-перше, ви отримаєте від нас імейл-розсилку, ви можете нам задати питання, зворотній зв'язок. Да? Ви також можете нам зателефонувати, зв'язатися з нашими регіональними менеджерами або написати на почту marketing@interkerama.ua. Різні способи можна з нами зв'язатися і задати питання. Також ми плануємо ще два вебінари до кінця літа, так що якщо у вас будуть якісь питання, які ви не задали сьогодні, але вони у вас будуть, ви можете також їх задати на наступному вебінарі. Так, запис ми плануємо, ми вам також дуже дякуємо, і запис і презентація буде вам сьогодні-завтра вже надіслана. Я вам дуже дякую. Якщо питань нема, то на сьогодні все і до наступної зустрічі на наступному вебінарі. Дякую.
Так і дякуємо.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.